Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ ніжності та солодкої насолоди. Готуємо швейцарську меренгу. Ідеальний варіант для тортів, десертів і навіть самостійної подачі. Беремо 3 яєчних білка, у мене це 108 грамів, додаємо декілька крапель лимону і починаємо взбивати на малих обертах до появи білої піни. Додаємо 216 грамів цукру і ставимо ємкість на парову баню. Дно миски не має торкатися води. Збиваємо білкову масу до розчинення цукру 3-4 хвилини. Коли цукор розчинився, знімаємо білки з вогню і продовжуємо збивати ще 5-6 хвилин до стійких піків. Крем можна залишити білим, а можна пофарбувати в будь-який колір. Я беру гелевий синій барвник. Швейцарська меренга добре тримає форму, нею зручно та легко працювати, а ще вона дуже смачна. Коли вона висихає, нагадує мокре бізе, суха ззовні і волога всередині.